Амніоцентез – це процедура, під час якої акушер-гінеколог проводить прокол матки спеціальною тонкою голкою і набирає зразок навколоплодової рідини для дослідження. Ця рідина містить клітини плода і важливі речовини. Амніоцентез – це найбільш точний метод діагностики хромосомних і генних захворювань плода та внутрішньоутробних інфекцій. В яких випадках рекомендується проводити амніоцентез? Перше – це патологічний результат скринінгу першого або другого триместру, коли біохімічний аналіз крові або ультразвукове дослідження вказує на можливі аномалії плода. Друге – це вік вагітної сорок років і більше. Це пов'язано з тим, що з віком збільшується ризик хромосомних аномалій плода, зокрема синдрому Дауна. Третє – це сімейний анамнез спадкових захворювань. І четверте – це діагностика внутрішньоутробних інфекцій. Наприклад, при підозрі на токсоплазмоз або інші інфекції, які можуть спричиняти важкі ураження плода. Оптимальним терміном для проведення амніоцентезу є сімнадцять-двадцять тижнів вагітності. Як же проходить сама процедура? Амніоцентез проводиться під контролем ультразвукового дослідження. Після місцевої анестезії проводиться прокол матки спеціальною голкою і шприцем набирають п'ятнадцять-двадцять мілілітрів амніотичної рідини. Цей зразок відправляють в лабораторію для дослідження. Якщо процедуру виконує досвідчений спеціаліст, вона цілком безпечна як для вагітної, так і для плода. Будьте здорові!